Вкрий мене своїм крилом, збережи, зігрій своїм теплом, хай бушує шторм і грім.
Вітаємо, друзі! Ви слухаєте християнську програму «Поклик», і як добре, що він ще звучить. Бо це ще одна нагода почути про те найголовніше, що повинна знати кожна людина, щоб мати добру вічність. Що посієш, те й пожнеш, кажуть у народі. Та мало хто знає, що мудрість ця запозичена з Біблії, і звучить вона так: не обманюйтеся, Бог осміяний бути не може, бо що тільки людина посіє, те саме й пожне. Чи стосується ця мудрість всіх аспектів життя людини? Чи кожен наш крок пов'язаний із попереднім? Запитаємо в пастора.
Саме так і діє принцип сіяння і жнив. Коли ми бачимо несправедливість у стосунках між дітьми, то зазвичай радимо «дай йому здачі». А от коли хтось нашим дітям щось дає, скажімо, іграшку, цукерку, тоді ми вчимо дітей дякувати у відповідь на подароване. Іншими словами, хочемо у всьому відплати, тому що так буде справедливо. Але ж будьмо відвертими, нам дуже хочеться, щоб справедливість досягла усіх винних. Але коли мова про нас, то ми би швидше хотіли милості, а не відплати. Але закон для всіх закон. І Слово Боже каже, що винний не залишиться непокараним. У книзі «Приповісток» в одинадцятому розділі написано: «Ручаюсь, не буде невинним лихий, а нащадок праведних захований буде». Ще Асаф писав: «По правді Бог добрий Ізраїлеві, Бог для щиросердих, а я мало не послизнулися ноги мої, мало не посковзнулися стопи мої, бо лихим я завидував, бачачи спокій безбожних». Яка суперечлива фраза! У нашій свідомості аж ніяк нечестивість не асоціюється із благоденством чи успіхом. І далі він пише: «І роздумував я, щоб пізнати оте, та трудне воно в очах моїх. Аж прийшовши в Божу святиню, і кінець їхній побачив, направду ти їх на слизькому поставив, на спустошення кинув ти їх, як вони в одній хвилі спустошені згинули, пощезали від страхів». Як бачимо, Асаф заспокоївся лише тоді, коли зрозумів, що відплата цим людям неминуча.
Як часом ми обурюємося, бунтуємо, коли не бачимо відплати за злочин. Хіба Бог не бачить, як потерпає Україна? Хіба Він не може покарати того страшного злочинця, нелюда? Але перш ніж побачать люди, це бачить Господь. І якщо є місце відплаті в матеріальному світі, то тим більше в духовному. І якщо суд земний можна підкупити і втекти від покарання, то Божий суд непідкупний, недоступний дзенькоту злата. Він чекає на справедливий вирок. І цей вирок неминучий.
А це значить, що нам треба пам'ятати, що кожен наш вчинок, кожен крок, кожна думка і слово – це той посів, який обов'язково проросте.
Звісно ж, розповім одну історію. Усі ми чули про Альфреда Нобеля. Це шведський хімік, експериментатор, бізнесмен і промисловець, власник дев'яноста п'яти заводів, автор триста п'ятдесяти винаходів. Він був дуже успішним інженером-винахідником, хоча ніколи не вчився в школі. Він був академіком, але не опублікував жодної наукової праці. Він був дуже розважливим ділком, хоча мав душу мрійника і романтика. Але ще за життя його охрестили динамітним королем і торговцем смертю. Писали, що його статки нажиті кров'ю, і при цьому все своє життя, винаходячи вибухові речовини, Нобель називав війну найстрашнішим злочином. І ось таким чином, заробивши мільйони, він зненацька для всіх заповів весь свій капітал людству. А чому так сталося? Ранком тринадцятого квітня тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року Альфред Нобель, розгорнувши, як звичайно, свіжий номер паризької газети, на своє величезне здивування прочитав некролог на самого себе. І там було написано: милосердному лікареві варто було б ще на першому подиху перервати життя Альфреда Нобеля, людини, про яку чули всі, але якого не знав ніхто. І цими жорстокими словами починалася коротка біографія, яку написав про нього журналіст. Але згодом виявилось, що репортер переплутав Альфреда з його старшим братом Людвігом, який дійсно помер. І саме ця недбалість осяяла похмурим світлом свідомість винахідника однією з найбільш руйнівних речовин – динаміту. І він раптом усвідомив плоди своєї діяльності так, як їх бачили люди, що називали Альфреда Нобеля торговцем смертю. Його винахід став символом вибухових речовин і засобів руйнування.
Але сам же його творець вважав, що цей винахід повинен слугувати лише мирним цілям і насамперед найбільшим будівельним проектам епохи. І ось ця помилкова публікація некролога Альфреда Нобеля з різким осудом динаміту вважається тою точкою, яка вмотивувала вченого до рішення залишити після своєї смерті якусь більш гуманну і вартісну спадщину. І двадцять сьомого листопада тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року в шведсько-норвезькому клубі в Парижі Нобель підписав заповіт, відповідно до якого все його рухоме і нерухоме майно має бути використано на встановлення премії за особливо видатні заслуги в усьому світі. Це був момент народження Нобелівської премії, яка стала згодом найвищою нагородою для людського інтелекту.
Нобель отримав непоганий шанс. Не кожному, мабуть, випаде нагода прочитати свій некролог, але кожен може знати, що відповідати доведеться за все.
Так, немає, мабуть, людини, яка б про це не знала. До речі, Біблія багато говорить про це, тому пропоную три невеличкі біблійні ілюстрації. Насамперед розгляньмо вчинок Ахана. Історія взяття Єрихону дуже вражає. Така славна перемога, чудо, тріумф, свято і раптом поразка в битві за невеличке місто Ай. Фактично, порівняно з Єрихоном, це просто невеличке село. А що стало причиною поразки? Ахан, син Кармія, з коліна Юдиного, взяв із майна, яке Господь проголосив закляттям, і заборонив брати. І гнів Господній запалився на синів Ізраїлю. І ось як це було. Ісус Навин із Єрихона послав людей у місто Ай і сказав їм: «Підіть і вивідайте цей край». І пішли ті мужі і вивідали той Ай. І вернулися вони до Ісуса та й сказали до нього: «Нехай не йде весь народ, нехай лише коло двох тисяч люда або коло трьох тисяч люда, нехай вийдуть і поб'ють Ай. Не труди всього народу туди, бо ті вороги нечисленні». І пішли туди з народу коло трьох тисяч люда. Та вони повтікали перед айськими людьми. І айські люди повбивали з них коло тридцяти шести чоловіка та й гнали їх сперед брами аж до Шеварім. І розбили їх на узбіччі гори. І охляло серце народу, та й стало, як вода. І роздер Ісус одежу свою, та й упав на обличчя своє на землю перед Господнім ковчегом. І лежав аж до вечора він та Ізраїлеві старші, і посипали порохом свою голову. Ця історія описана в книзі Ісуса Навина в сьомому розділі з другого вірша і нижче. Винуватця виявили. І яким було його покарання?
Ісус і з ним всі ізраїльтяни взяли Ахана і срібло, і одежу, і злиток золота, і синів його, і дочок його, і волів його, і ослів його, і овець його, і намет його, і все, що в нього було, і вивели їх з усім тим у долину Ахор. І сказав Ісус: нащо ти навів нещастя на нас? Нехай на тебе наведе це нещастя Господь цього дня. І вкаменували його увесь Ізраїль камінням, і попалили їх в огні, і вкаменували їх камінням. І поставили над ним велику камінну могилу, що стоїть аж до цього дня. І спинив Господь лютість гніву свого. Тому назвав ім'я того місця Ахор аж до цього дня. Ми з вірою дивимося в майбутнє, забуваючи те, що позаду, будуємо плани, ставимо цілі, навіть досягаємо великих успіхів, і раптом приходить цей зовсім непередбачений момент, і настає крах, провал, поразка. Чому? Тому що усім нам треба добре запам'ятати, що забувати все, що позаду, дозволяється лише праведній людині. Грішникові ж необхідно все впорядкувати.
Тобто забувати минуле треба правильно. Забувати – це не значить відкидати всіляку думку про те, що сталося, бо, мовляв, ми не можемо вже нічого змінити.
Саме так. Усе, що люди здатні зробити зі своїми минулими гріхами, це не думати про них. І це страшенний обман. Не обманюйтеся, Бог осміяний бути не може, бо що тільки людина посіє, те саме й пожне, так каже Боже Слово. Просто забути минуле – це все одно, що сміття підмести під килимок. Та сміття все ще залишається в домі, і ти про це добре знаєш. Ти лише прибрав його з очей, але не забрав з дому, зі свого життя. Існує дуже тісний взаємозв'язок між учора і завтра. Причина і наслідок. Якщо з учора ти що-небудь таємно приховав із собою в сьогодні, це видасть тебе, зірве усі твої плани і операція «Порятунок» може провалитися. Розгляньмо ще другий приклад. Цар Давид. Він згрішив з заміжньою жінкою, і від їхніх стосунків народилась дитина. У чому полягав його злочин? Згрішивши з Вірсавією, Давид намагався замести, так би мовити, сліди свого гріха і в результаті став вбивцею. Так написано: «Хітеянина Урію вбив ти мечем, а його дружину взяв собі за жінку, а його вбив мечем Аммонових синів».
Відома всім ця історія. А тепер гляньмо, яким же було покарання. І ми читаємо. А тепер не відступить меч від твого дому аж навіки за те, що зневажив ти мене, і взяв дружину хітеянина Урію, щоб була тобі за жінку. Так сказав Господь, ось я наведу на тебе зло з твого дому, і заберу жінок твоїх на очах твоїх, і дам ближньому твоєму, а він покладеться з жінками твоїми при світлі цього сонця. І хоч ти вчинив потаємно, а я зроблю цю річ перед усім Ізраїлем та перед сонцем. Та що ти спонукав зневаженням Господа цією річчю, то син твій, народжений тобі, конче помре. І пішов Натан до свого дому, а Господь уразив дитя, що Давидові народила Урієва жінка. І воно захворіло. А Давид молив Бога за дитинку, і постив Давид, і входив до кімнати, і ночував, поклавшись на землю. І прийшли старші його дому до нього, щоб підняти його з землі, і не підкріпився з ними хлібом. І сталося з сьомого дня, і померло те дитя. Він посіяв рівно те, що приніс у чужий дім. І гляньмо на ще один третій випадок, який стався з нечестивцем, якого звали Шім'ї. Біблія розповідає. І йшов Давид та люди його дорогою, а Шім'ї йшов узбіччям гори навпроти нього. І він ішов та все проклинав, і кидав каміння на нього, та порошив порохом. Яке ж покарання спіткало його? І сказав цар до Шім'ї: ти знаєш усе те зло, і знало твоє серце, що зробив ти Давидові, батькові моєму. І поверне Господь твоє зло на твою голову. А цар Соломон благословенний, а Давидів трон буде стояти міцно перед Господнім лицем аж навіки. І цар наказав Бенаї, Єгоядиному синові, і той вийшов і вразив його, і він помер. Іншими словами, все добре і все зле, що ми вчинили сьогодні, матиме наслідки у нашому завтра. І розуміння цієї простої істини здатне якісно змінити життя кожного з нас.
І цього бажають вам журналістка Людмила Бендус і пастор Івано-Франківської церкви християн віри Євангельської Олег Карп'юк. До зустрічі в ефірі, друзі!
Твоє ім'я благословило небо, і світло поселилось між людьми. Тепер весь світ надіється на тебе, склоняємося перед тобою ми. Ісус мій Бог, Твоїм ім'ям горджуся, Ісус Христос, тебе не відречуся.
Ісус мій Бог, Твоїм ім'ям горджуся. Ісус Христос, тебе не відречуся. Ти дав нам заповіт любові, прощати щиро ворогів, нести свої хрести дубові, любити так, як ти любити вмів. Ісус мій Бог, Твоїм ім'ям горджуся. Ісус Христос, тебе не відречуся. Ісус мій Бог, Твоїм ім'ям горджуся. Ісус Христос, тебе не відречуся. Праведник сім раз упавши, встане, бо він тримається за твою руку. Лише для тих спасіння не настане, хто не прийняв тебе, піде у муку. Ісус мій Бог, Твоїм ім'ям горжуся. Ісус Христос, тебе не відречуся, не відречуся. Ісус мій Бог, Твоїм ім'ям горжуся. Ісус Христос, тебе не відречуся.